Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами розглянемо модифікатор Noise. Noise з англійської перекладається як шум. Цей модифікатор дуже допомагає створювати якісь нерівні поверхні. Давайте на прикладі я поясню це. Ви робите басейн і вам треба зробити поверхню води, на якій є хвилі. То цей модифікатор якраз і допоможе вам це зробити. Або вам треба зробити якийсь шматок землі в атріум або в горшик для квітів. І цей модифікатор також вам в цьому допоможе. Давайте розглянемо, як він працює. Створимо plane. Сітку ми вимкнемо, щоб вона нам не заважала. І додамо наш модифікатор Noise. В цьому модифікаторі нам потрібно буде знати з вами ось ці два параметри та ось ці три. В першу чергу ми розглянемо ось ці три. Це параметр Strength. Тобто це такий параметр, який задає, на яку відстань буде цей модифікатор працювати. Тобто ми можемо задати, що у нас по Y буде 10 см, точніше міліметрів, по X також 10 і по Z також 10. Ось. Ми бачимо, що наш об'єкт трішечки змінив свою форму, він вже став не таким рівним. Але давайте додамо до нього більше сегментів. Ось так. І вже бачимо, що він більше змінив свою форму. Тепер давайте поговоримо про ці два параметри. Seed – це рандомне значення, як буде ваша поверхня мінятися. Тобто ви можете вибрати будь-який варіант, який вам сподобається, і залишити його. Scale – це або більш згладжує поверхню, якщо ми будемо завишати наше значення, або більш таку грубо робити її, якщо ми будемо занижувати наше значення. Тут все залежить від того, для чого ви робите цю поверхню. Ну, наприклад, якщо вам треба якась нерівна поверхня землі, то можна понизити цей параметр. Якщо там більше така гладка поверхня води потрібна, то можна зависити. Тут вже залежить від ваших побажань.
Я ж вам раджу це значення не чіпати, залишати його завжди на 100% і вмикати ось цю галочку фрактал і доналаштовувати вже наш Noise саме ось тут. Ітерація дає змогу робити більш гладку поверхню, якщо ми будемо ставити їх менше, або ж більш грубу поверхню, якщо будемо збільшувати нашу ітерацію. Ось. Roughness, він же робить також більш грубу поверхню, якщо будемо збільшувати значення. Якщо буде на 0, то буде більш гладка поверхня така. Тут вже ви дивитеся самі, чи користуватися ось цими двома значеннями, да, тобто скейлом користуватися і seed виставляти на якесь значення, або ви робите за допомогою фракталу. Тут ви повинні подивитися, поробити якісь форми і вже для себе приймати рішення, що вам більше підходить.